Сьогодні у Святодухівському кафедральному соборі правили панихиду за загиблими у кривавому політичному протистоянні. Нині виповнюється дев'ять днів від страшної події у Києві, коли від снайперських куль полягли десятки неозброєних людей, увійшовши до історії як Небесна Сотня. Молилися за героїв і наші кореспонденти.
Священники запалили свічки і прочитали молитву. Молилися за людей, загиблих, поранених і вцілілих. Очолив службу архієпископ Херсонський і Таврійський Іоанн.
Згідно благочестивої православної традиції, в цей день, як і пізніше в сороковий день, ми звершуємо панихіду за всіми загиблими, за тими, хто віддав своє життя за наше краще майбутнє. Згідно звернення Священного Синоду Української Православної Церкви, на протязі всього Великого посту звершуються і будуть звершуватися такі поминальні молитви щодня, особливо сьогоднішній день, в дев'ятий день після тої страшної трагедії і в сороковий день. І тому ми сьогодні звершили таку молитву, заупокійну молитву, і віримо, що Господь почує нашу недостойну скромну молитву, як і молитву всієї церкви, і оселить душі тих, кого ми сьогодні поминали, у своєму небесному царстві.
Ще на початку політичних протистоянь у Святодухівському кафедральному соборі облаштували аналой – спеціальне місце для молитви за мир в Україні. І не лише сьогодні, а й будь-якого дня тут можна звернутися до святих заступників з проханням вберегти нашу державу від війни.
То, что у нас происходило м, неделю назад, и мы наблюдаем и сейчас события не очень хорошие, эм, что люди гибнут. Просто молимся о каждом погибшем человеке. Даже очень плохо, что так происходит. Народ должен жить в мире. Просто чем больше разрозненней будет народ, тем его легче будет, наверное, победить и в духовном смысле, ну и вообще.
Мне очень жалко этих ребят, которые погибли. Значит, мы хотели, чтобы было в нашей стране все нормально, чтобы не воровали, чтобы власть была народная. Я очень скорблю по погибшим. Сам бывший военный, понимаю прекрасно, что у нас действительно надо, чтобы было все хорошо. И очень большое спасибо этим ребятам. Ну, дай Бог им на небесах, все было нормально.
Мы молились, и все молились, и сейчас молимся за них, за всех невинно убиенных. И все то зло, которое сейчас, я думаю, с Божьей любовью оно победит. И будет у нас все мир и хорошо, но это надо все пережить.
Такі ж поминальні молебні сьогодні проходять у багатьох церквах країни. Також люди не перестають молитися за мир і чекають того світлого дня, коли за нього вже можна буде дякувати.